Жанрові підходи до магії – це що взагалі таке? Хаюшки, це п'ята частина відео «Що це за фентезі?», де я розповідаю про жанри фентезі і що з цього можна почитати. У попередніх відео ми говорили про типи магії – структурована, дика, жорстка, м'яка, але є ще один спосіб ділити – це жанровий підхід. Це не про те, як працює магія, це про те, як вона вплетена в сюжет та атмосферу. Жанрові підходи формують очікування читача. Вони задають тон історії, впливають на структуру світу та спосіб розкриття чарівного. Розкажу про найпоширеніші жанрові підходи та що з цього можна вже почитати. Магія через угоду або контракт. Одного разу розбите серце Стефані Гарбер. Головна героїня підписує угоду з принцем сердець, щоб урятувати свого коханого, і тільки згодом вона розуміє, яка ціна цієї угоди. Магічна школа. Ну і, звісно, Гаррі Поттер – найвідоміша магічна школа, думаю, серед усього населення нашої планети. Ну, якось так вийшло. Магія емоцій. Емпати Меткауліс. У цьому світі чутливість – це сила. Герої відчувають чужі емоції та взаємодіють через них. Магія буквально проходить через серце. Це історія про біль, чутливість та емоційні зв'язки. Магія природи або стихій. Хранителі корони Тати Лінту. Головна героїня володіє силою води та стикається з іншими стихіями. Світ живе за ритмами магії природи, і вона впливає на хід подій. Пророцтво та обраність. Ерагон Крістофер Паоліні. Хлопець знаходить яйцо дракона і дізнається, що він обраний вершник. Магія тут пов'язана з долею, легендами і великими покликаннями. І це були найпоширеніші жанрові підходи. Є ще більш рідкісні, але я про них буду говорити в окремому відео з усіма рідкісними жанровими штучками. А поки ми завершили три частини про магію у світі фентезі. І так ви дізналися, що є типи магії, мікси цих типів магії та жанрові підходи. А у наступному відео будемо обговорювати фентезі за часом та місцем подій. Ох, буде дуже цікаво. Смачного вам читання!